І показав він мені чисту ріку, живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця, посеред його вулиці. І по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить 12 раз плоди кожного місяця, приносячи плід свій. А листя дерев на вздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде. І буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому, і побачать лице його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. І сказав він до мене: це вірні і правдиві слова. А Господь Бог духів пророчих послав свого ангела, щоб він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить. Ото незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І я, Іван, чув і бачив оце. А коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому, і сказав він до мене: та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові вклонися. І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зі мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. А поза ним будуть пси, чарівники, розпусники і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. А дух і невіста говорять: прийди. А хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде. І хто хоче, хай воду життя бере дармо.
Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Той, хто свідкує, говорить оце. Так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа зі всіма вами. Амінь.